Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Щось ми да, зачастили трошки вже. Е, як ви знаєте, я дуже люблю B M W і вважаю, що ці машини в своєму класі найкращі, але сьогодні у нас виключення, тому що ця машина краща за своїх однокласників від баварської Motor Company, і це Range Rover Evoque двадцятого року.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, coast to coast, racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Wait a minute, wait a minute. Work hard for the car, so that's why it's all tinted. Wait a minute, wait a minute. Had a real late night.
Range Rover, Range Rover. Скільки всього в цьому словосполученні? Дехто може подумати, що Range Rover Evoque – це такий собі бюджетний варіант Range Rover, але ні. Якщо у вас на кермі або ще десь написано Range Rover, це вже означає, що ця машина ніфіга не бюджетна, і це тупо люкс, преміум, і називайте це як хочете. Це Range Rover, що позаду мене, двадцятого року, дизельний, до речі. Не сильно то і змінився після рестайлінгу, але це тільки на перший погляд. Коли ви почнете розглядати усякі дрібні деталі, ви зрозумієте, що ця машина змінилася, і причому в найкращу сторону, і виглядає просто шикарно, просто шикарно, тим більше, що це дизель. Ну просто погляньте, це ж пісня. Ну що, друзі, їдемо на Range Rover Evoque дві тисячі двадцятого року дизель. І перше враження, з чим я хотів би з вами поділитись, це посадка і ці сидіння. Це просто чудово. Я відчуваю себе просто як на домашньому диванчику, я відчуваю себе дуже затишно і немалу роль в цьому відіграє взагалі весь цей салон, який з такою, знаєте, прискіпливою увагою до деталей. Зараз ми все покажемо, розкажемо більш детально. А перше, що хотілося б сказати, це посадка. Посадка тут дуже зручна і вона дуже нагадує мою улюблену німецьку посадку, коли я обід-, обидві руки можу покласти на щось м'якеньке і спокійно собі тримати кермо. Учіться, японці, вчіться, як треба робити автомобілі. Що це за фігня, коли я сиджу якось отак от? Це дуже незручно, а тут це зручно. Люди подумали, посиділи, е, і вирішили, що як буде зручніше для людини, яка буде їздити. От так. Ідемо далі. Найулюбленіша деталь в цьому салоні, особливо для мене, це, звичайно, це кермо. По-перше, нас зустрічає тут такий шикарний напис, зроблений на такій металевій плашці. По-друге, це оця от деталька з е, такого шліфованого алюмінію, прямо через все кермо, ну це взагалі просто люкс повніший, друзі. Повніший люкс. Ну і взагалі, знаєте, їзда на, ці, на цьому автомобілі ніяк вас не провокує до якоїсь динамічної їзди. Хочеться просто так повільно катитися і відпочивати. І в цьому нам, звичайно, допомагає, по-перше, наш дизель, який дуже економний, особливо якщо ви їдете не дуже швидко. І по-друге, наш дев'ятиступеневий зетевчик, який працює просто чудово, перемикання передач відбувається взагалі непомітно. Тобто, якщо їздити в спокійному такому режимі, то ви роботу цієї коробки взагалі помічати не будете. Ах ти ж який нехороший тип заїхав, порушник типічний. Так, йдемо далі. Щодо динаміки. Динаміка тут, скажімо так, по сучасним міркам не дуже то і вражає. Тобто машина розганяється до сотні десь в районі там, дев'яти секунд, але знову ж таки вона зовсім не про це. Вона про комфорт і такі, знаєте, домашні такі відчуття, що ти сидиш і тобі не хочеться просто звідти вилазити. Ти отак от з роботи, знаєте, їдеш собі і вже відпочиваєш. От тільки ти вийшов з роботи, сів в машину, ти вже відпочиваєш. Тобі для цього не треба якомога швидше приїхати додому, щоб там чилити. Ну і, звичайно, зовнішній вигляд цього автомобіля. Я впевнений, що той чел на Тойотці зараз бачить нас заднє дзеркало, і у нього ж рука тягнеться до поворотнику, щоб нас пропустити. Але ми не будемо його якось там спонукати до цього, тому що ми хочемо просто спокійнесенько собі катитися і всіх пропускати, от як зараз. З приємних новинок, якими нас е, радує цей рестайлінг е, Івога, Івока, Івока, Івоку. Це ричаг ка пе пе. У минулому поколінні, якщо ви пам'ятаєте, якщо ні, то подивіться наше відео, поставте лайки, напишіть коментарі, підпишіться. Там була така шайбочка, і з нею була пов'язана одна з проблем Range Rover, тому що ця шайбочка, бувало, відригувала і просто переставала вилазити. Якщо, не дай Боже, у вас щось з нею траплялось, то все, нікуди вже не поїдете. Хіба що на евакуаторі, давай, іди, будь ласка, дівчинко. Стало. <laughs> Так от, тут у нас цю е, крутілочку замінили вже нормальним рычажком, і я завжди з першого разу попадаю в передачу. Ну це ж треба таке. Там я постійно перемикав не туди, то на спорт, то на нейтраль, то ще кудись, але не туди, куди я хотів. Тут все понятно, зрозуміло, і взагалі, ну ви знаєте, що я дуже люблю ці всі рычажки і таке інше. Величезний плюс ще один цієї машини. Зрозуміло, що Range Rover, коли її проєктували, вони хотіли нас, так знаєте, вразити оцим всім кайфом і красою, і вони, як усі, значить, поважаючи себе виробники двадцять першого століття, наробили тут цілу купу екранів, які я люблю, знаєте, так, з натяжечкою. Але тут є дуже чудове рішення. І це оці от дві крутілочки, які у нас відповідають, ну, наразі за клімат-контроль. Так от, вони багатофункціональні. Якщо в звичайному режимі вона у нас відповідає за температуру повітря, то якщо ви перейдете у розділ клімат-контролю, то пасажирська крутілочка при натисканні на неї буде вже налаштовувати інтенсивність потоку повітря, що дуже прикольно. І була ще одна фішка, якою тут я, на жаль, не знайшов, чи, чи не на жаль, тому що тут все і так дуже зручно. Але був ще один режим. Там була намальована така машинка. Якщо ви на неї натискали, то ця крутілочка вже у нас відповідає за обирання Обир... Обирання?
За вибір.
За вибір <laughs> режимів їзди. Пробачте, у нас зараз іде лагідна українізація. Тут цього немає, але тут всі режими їзди дуже зручно у нас виведені на основний другий екран. Щодо взагалі екранів. Ця компоновка мені дуже подобається. Виглядає це все дуже дорого і набагато краще, я перепрошую, ваговоди, ніж в Audi. Тут все прям дуже дорого, класно. А от що тут не так класно, як в Audi, на жаль, то це, ну, це прям проблема всіх Range Rover, навіть найновіших. Е, Тупе П О. Що я маю на увазі? У нас тут мінімум, я бачу зараз, три екрани, і за всі ці три екрани відповідає лише один процесор. І це, на жаль, погано е, сказується,
Погано впливає.
погано впливає <laughs> на відгук цих всіх систем. Але тут є і приємні всякі фішечки. Наприклад, от у нас цей екранчик, який змінює свій кут нахилу в залежності від того, чи заведена машина, чи ні. Так от, цей кут екрану можна ще додатково налаштувати просто простим натисканням пальцю. Я не знаю, як вас, а мене це прям дуже підкупає. От коли щось в салоні рухається саме по собі, для мене це взагалі такий вау-ефект. Е, дуже це мені подобається. Так, що до якості матеріалів, в принципі, взагалі. Тут є дуже багато таких, знаєте, неординарних рішень. Ну, по-перше, пластик увесь, звичайно, м'який. Всюди, де, куди ви можете дотягнутися рукою, ви будете взаємодіяти з високоякісними матеріалами. Але вони якісь незвичайні. Тобто навіть оцей пластик, він м'який, але він не такий, як у всіх конкурентів. Трошки нижче цього пластику у нас іде взагалі цікаве рішення, якого я поки що, крім Range Rover, ніде не зустрічав. Це такий як вініл, але він дуже приємний на дотик. Я так розумію, що він ще до того ж водостійкий, що якщо ви захочете на своєму Range Rover Evoque подубасити десь по бездоріжжю, і у вас туди наляпає якоїсь грязюки, ви все це тряпочкою так змили, і все прекрасно. На дверях у нас ціла купа різних матеріалів. Тобто у нас цей м'який пластик, потім вініл, потім ще якийсь ще один м'який дуже приємний вініл, алюміній, рояльний лак і пластик. Пластик, до речі, ну не сказати, що він дешевий, він схожий, знаєте, на пластик в Lexus, яким в Lexus все просто застілено, прямо все, що тільки можна цим пластиком. І от тут ви такий пластик знайдете лише на блоку керування дзеркалами і вікнами. На цьому фішки керма цього не закінчуються, тому що, по-перше, у нас тут, як бачите, є такий блок кнопок, два блоки кнопок, які у нас керують всіми звичайними речами, такими як мультимедіа, налаштуванням центрального дисплею і е, усіми помічниками е, типу круїз-контролю, регулювання дистанції. Ну, все це, до речі, тут є.
Також тут є одна з найприємніших функцій взагалі в усіх автомобілях, і це підігрів керма. Ну, ви ж всі розумієте, наскільки приємно холодним зимнім ранком так прокинутись і доторкнутися до чогось теплого. Тут все це є. Також тут є пелюстки перемикання передач, оскільки у нас тут стоїть роботизована трансмісія зет еф, ці пелюстки працюють бездоганно, класно, перемикають дуже швидко, а головне без всяких ривків і усіх інших неприємностей, які у нас зазвичай є в автоматичних трансмісіях. Тут всього цього немає, тому що трансмісія нова і класна. Щодо двигуна, у нас це максимальна версія дизельної машини, яка називається R-Dynamics. Це означає, що у нас тут максимальний дизельний двигун на сто вісімдесят, якщо я не помиляюсь, сил і чотириста ньютон-метрів крутного моменту, чого вистачає для того, щоб, по-перше, витрата палива в місті у вас була десь в районі вісім-дев'яти літрів, а по трасі це все діло буде їсти десь в районі шести-семи літрів, в залежності від того, на якій швидкості ви будете пересуватися. А оскільки коробка у нас дев'ятиступенева, то пересуватися ви зможете дуже навіть швидко. Їхати двісті по трасі взагалі легко. Але в цьому кораблі оці оці довгі дистанції — це просто якась шутка, тому що ви навіть не помітите, як проходить час. У цій, у цій машині взагалі плин часу відчувається зовсім інакше. Як я вже казав, ви вже їдете і відпочиваєте. Друзі, але є взагалі, ну вже зрозуміло, що в плані оснащення і взагалі оформлення цього салону це взагалі топ, навіть крутіше за Mercedes. Mercedes з маленькою поправочкою, що Mercedes в цьому ж класі. Тобто, що там, сі ел ей чи що? Ні, не сі ел ей. Да і пофіг, Mercedes гірший за цю машину. У всякому випадку по якості салону. Але в цій машині є одна фішка, яка відрізняє її від всіх взагалі конкурентів. І це система повного приводу, яка мало того, що дуже розумна, тут є ціла купа фішок, пов'язаних з цим. Наприклад, у цих шикарних дзеркалах величезних, яких видно взагалі все навіть більше, ніж ви цього хотіли, тому що видно ще, ну, все видно, коротше. У цих дзеркалах є вбудований датчик, який вимірює глибину броду, в який ви можете заїхати. Якщо у вас є такий датчик, це вже якось натякає на те, що це не зовсім якби паркетник. На цьому паркетнику, мож-, паркетнику можна сміливо виїхати на якесь бездоріжжя, ну, без фанатизму, звичайно, і виїхати з будь-якого, скажімо так, сугробу чи ще якихось неприємностей, в яких ви, в які ви можете цю машину взагалі завести. Так от, про повний привід. Я вже казав, що це розумний повний привід. Тут є ціла купа налаштувань. Тобто ви можете підлаштуватися під будь-яке покриття. Чи то гравій, чи пісок, чи, можливо, я не знаю, сніг, там і гори, і таке інше, і грязюка. Машина підлаштовується під це все і їде дуже стабільно і класно. Ми вже їздили на минулій генерації Range Rover, і нам пощастило, тому що у нас на дворі був сніг, і я вимкнув собі стабілізаційну систему і просто отримав кайф, якого я ще не отримував, ну, поки що, у всякому випадку, на цьому каналі. Тому що цей повний привід, Хоч у нас і поперечно встановлений мотор, він налаштований таким чином, що ви відчуваєте себе наче в задньоприводній машині, тому що машина так прям дозволяє вам вільнути так жопкою і їхати в стабільному заносі, і коригувати його лише такими невеличкими рухами керма і педалю газу. І все це працює прям супер бездоганно. На цій машині, звичайно, ми на ніяке бездоріжжя не поїдемо, але можете повірити нам на слово, ця машина впорається з тим, з чим не впораються усі його однокласники. І це круто. Також на такі прохідні можливості для бездоріжжя у нам якби натякають коротенькі звіси цього автомобіля. Якщо ви бачили наш випуск про Toyota рав чотири, то там ось длиннючі звіси, величезні, і зрозуміло, що з такими звісами ні на яке більш-менш цікаве бездоріжжя ви не заїдете. А на цій машині легко заїдете і ніде ви там нічого черпати, чіркати не будете. І це теж прекрасно. Ще один бонус для любителів бездоріжжя. Звичайно, коли ви виїдете на бездоріжжя, вся машина у вас буде дуже брудна і разом з вашими порогами брудними. І, звичайно, що якщо ви вийдете і потім знову будете залазити, скоріш за все, що ви забруднете ваш одяг, а точніше ваші брюки. Так от тут є така дрібничка дуже приємна, якою, знову ж таки, Range Rover нас вирішив побалувати. Це те, що у нас двері відчиняються разом з порогами. І заходити, сідати, точніше, в автомобіль буде дуже комфортно і легко, а найголовніше, що ви не забруднетесь ніколи. Ну, тільки якщо дуже постараєтесь. Повертаємось до приємних дрібничок. Справа в тому, що тут вони оточують вас усюди. Наприклад, бардачок у нас достатньо такого нормального розміру, з підсвіточкою, з усіма ділами, але він обшитий приємним таким войлоком. Плюс, плюс. Ідемо далі. У нас, значить, оця от водійська, водійський цей <laughs> колодязь, ніжка, оця, <laughs> боже, в підлокітничку. Теж приємний моментик, вона відчиняється посекційно. Секційно. Ну, тобто тут є дві секції. Хочете отак відчиняєте, а хочете отак, а хочете <laughs> усі дві. І, до речі, вона має ще дуже приємне зусилля при відчиненні. Приємно дуже. Отак я б, чесно кажучи, якби я був пасажиром цього автомобіля, я б сидів тільки і клацав би цю фігню. Але оскільки я водій, я цього робити не буду. Так, ну що, друзі, от такий він Range Rover Evoque дві тисячі двадцятого року, дизель офіційний, з пробігом усього лише двадцять сім тисяч кілометрів. І цей автомобіль продається. Якщо він вас зацікавив, а я думаю, що він міг не зацікавити тільки людину, яка зовсім не розуміється на автомобілях, дзвоніть нашим менеджерам в ACars, вони все вам про нього розкажуть, покажуть, приїжджайте дивитися його і одразу купляйте, тому що це реально дуже кайфовий і дуже крутий автомобіль. А для тих, хто хоче пригнати автомобіль з Америки, питайте автомобілі з Америки, вам чуваки розкажуть і про це. Тому до наступних зустрічей, ми вам підготуємо щось цікавеньке. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш Telegram, TikTok, Instagram, YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.